Всім привіт, дівчата. Знімаю сніданочок. Дівчата, всім привіт поближче. Хотіла вам сьогодні зробити розпаковку з Тему. Отримала на тому тижні замовлення, вже поличку вам показала і зараз просто не можу знайти половину свого замовлення. Тож сьогодні розпакуємо те, що сьогодні мені кур'єр з мейкапу привіз. Такі справи. Йду в АТБ. Ну, гарну клумбу тут жіночки зробили біля АТБ. Взагалі просто краса. Дівчата, в мене сьогодні день, коли все йде не по плану. Купила, дівчата, лавашик. Будемо робити сьогодні рулетик. Ще в одному АТБ я, вже в іншому зніму вам трошки знижок. Так, на хумус, це який я люблю, знижка з в'яленими томатами та базиліком. Зараз він 46,30, по картці 44. Потім на сирочки плавлені теж знижка по 19,80, по карті, бачите, ще дешевше. І на ці теж наче знижка, і на ці наче знижка. В тому АТБ на всі сирочки Молендам була знижка. Чого тут ще цінник не поміняли, не знаю. Напевно, не встигли. Дівчат, ну, хотіла познімати, вже дзвонять, часу немає, але все одно хочу показати вам, що на коктейлі яготинські знижка 21,50, на растіжку 21,30, на цей йогурт злагода знижка 18,90, на растіжку йогурти по 12,90 вони зараз різні смаки. Потім на усі ці актімелі і лактонію теж знижка. Дивіться ціни. Що ще? А, ось Активія маленька по знижці, велика не по знижці, тільки маленька. Молокія, білий йогурт на знижці, йогурт зі злакова молокія на знижці, чудо сирки на знижці по 30,30, по картці ще дешевше. Потім на ось цей грецький йогурт знижка 7% жирності 35,30. Оце я візьму, знаєте чому? Тому що буду робити, ой, що він капає, треба взяти інший. Буду робити крем-сир зі сметаною цього йогурту. Буду вам показувати, як я його роблю. Потім на дольче знижка, дивіться, гарна ціна, велика. Баночка 29,90. Різні смаки.
Ще на ось цей якийсь соус сметанний ферма, знижка 24,40 зараз. Не знаю, ніколи не куштувала, що це за соус, поняття не маю. І для тих, хто любить желе, знижка зараз на апельсинове желе Злагода 16,50, по акції взагалі ще дешевше. На маленькі дольчі з шоколадом знижка по 39,60. Ну і на цьому все, дівчата. Поспішаю, тому йду за тебе. Мало чого встигла познімати. Ну, таке життя, треба поспішати. Туча йде, дощ буде. Дівчата, я вже вдома вийшла на балкон. Тільки що поїла борщик з салком, з гірчичкою, все як положено. Хочу вам показати результати після їжі від цього блиску Пош Ламель. Ну, дивіться. Не можу сказати, що він стійкий, бо так добряче я його з'їла. Але на ці гроші він шикарний. І колір шикарний, і, ну, ви самі розумієте, що таке поїсти борщ, <laughs> поїсти сало. Я взагалі дуже здивована, що воно наче щось залишилось на губах. Звісно, ось тут от з'їлось, але виглядає все одно дуже добре. Дівчат, давно не було розпаковки покупок. На фоні в мене варяться яйця на рулетик з крабовими паличками. Сьогодні вам покажу, як я його роблю. Про що я? <laughs> Давно не було розпаковок. Сьогодні була в АТБ два рази, в Єві, в овочевому лоточку. Тож зараз ми з вами подивимось, що я купила сьогодні на 840 гривень. Починаємо. Покупки за АТБ. Миргородська, 1,5 літри 20,20 без знижки зараз. Майонез щедро провансаль 67% жирності 47,90 зараз на знижці. Потім сметанку взяла просто наша 52,20 зараз коштує, теж на знижці. Йдемо далі. Сир плавлений Молендам, я сьогодні вам казала, що на нього зараз знижечка, він коштує 19,80, взяла три ось такі брусочки. Потім крабові палички взяла, це мені на рулети, котрі ми сьогодні з вами приготуємо. Був другий візит в АТБ в мене, взяла ось такий йогурт по знижці Лактель грецький 7% жирності 35,30.
Переходимо до Єви. В Єві взяла, дівчата, ось це крем-мило. Мені воно подобається, чоловіку подобається, дуже гарно пахне динькою Greenway. Ціна зараз теж на знижці, тут 450 мл, 25,50. І нарешті, дівчата, я дочекала знижку на оцю пасту Біомед. Точніше, це не знижка, це зараз діє акційна пропозиція. Якщо ти береш одну пасту Біомед, друга в подарунок. Так, вона коштує 164 гривні одна штучка. Якщо порахувати, то одна вийде зараз по акції ці 82 гривні. Взяла апельсин і така, як була, виноград. Хотіла дуже взяти кокосову, але вона відбілююча, я відбілюючі намагаюсь не брати. Ще знаю, є в лінійці ананас, але ананасу в Єві я не бачила. Може, десь в інших магазинах вона є, Біомед ананас, але в Єві немає. В овочевому лоточку сьогодні взяла справжній скарб. Прекрасна кукурузка, сьогодні буду варити, буде, скажімо так, десерт. Вечірній десерт буде. Один качанчик зараз коштує 35 гривень. Взяла 4 качанчики на 140. У нас взагалі тут на районі ціни від 45 до 35. 35 – це поки що найдешевша ціна. Я думаю, що на ринку зараз ще дешевше буде, але туди треба їхати. А тут так вийшов, купив, насолодився і забув. Взяла ще полуничку, ось такий кошик, так вже полетіла в мене. Кошик мені вийшов на 130 гривень. Я так підозрюю, що найближчим часом, напевно, буде зникати з прилавків овочевих магазинів і ринків. Ось, дівчата, всі мої покупочки на сьогодні. Загальна сума покупок 840 гривень. А зараз покажу, що мені сьогодні від дяді прийшло. І покажу, що сьогодні свекруха як гостинець передала.
Мені сьогодні.
Сьогодні передала свекруха, дивіться. Не знаю, що це за варення, треба подзвонити, спитати. Але мені здається, це вишня. Будемо їсти зимою. Так, потім два цукіні. Оце я не знаю, цукіні ж вони, напевно, трошки грубіші за кабачки. Ну, знайду, що з ними зробити, може ще ікру зроблю. І велика, дивіться, цибулина яка. Ось мені цікаво, це ж з городу цибулина чи не з городу?
Напевно, з городу. І дві чесночини. Ну, чесночини це точно з городу. Такі гарні, теж такі великі, класні. Мама Лена, дуже дякую. Дівчата, показую посилочку від дяді. Кава Гранд-Бар, італійська, 1 кілограм. Дуже вона ароматна, дуже смачна. Одна мені з найсмачніших, які я куштувала. Завжди, коли вдома в кавомашинці ця кава, я ніде не хочу пити іншу каву. Тому, дядя, дуже дякую. Ця кава просто шикарна. Дуже-дуже дякую. Ще вам, дівчат, забула сказати про лаваш. Лаваш 30 гривень в магазині «Дім м'яса». Вірменський лаваш, він так і називається. Він там у них один. Дівчат, хотіла ще зробити розпаковку з мейкапу, але вирішила, що розпаковки продуктів на сьогодні достатньо, тому посилочку відкриємо з вами завтра зранку. А зараз будемо готувати рулет з крабовими паличками в лаваші. Такий дощик прекрасний пішов, дівчата. Прям свіжістю з вікна повіяло. Не хочеться, щоб спека настала. Але по прогнозу погоди з п'ятниці вже плюс 29, плюс 30. Таке, звісно. Дивлюсь Олічку. Олічка, привіт. Буду зараз робити лавашик з сирочком, яйцем, крабовою паличкою. Ну що нам знадобиться? Два сирочки плавлені, пів пачки крабових паличок, 3 яєчка, майонеза трошки і лаваш. Зараз ми з вами, дівчата, увесь цей набір будемо терти на маленькій ось цій стороні терки. Не на великій, а саме на маленькій. Все натерла, яєчко натерла, сирочок натерла, крабову паличку натерла. Зараз додам трошки майонезу, щоб просто воно як в однорідну консистенцію перетворилось. І буду намазувати на лаваш. Ось така, дівчата, консистенція виходить. За бажанням можна ще потерти сюди чесничок. Ось такий лавашик. І зараз повністю весь його намазуємо цією ось намазкою. Дівчат, ось так я намазала по всьому лавашу і зараз буду завертати рулетик. Ось такі дві пласкі трубочки в мене вийшли. Зараз кладу їх в холодильник, воно все застигне, буде гарно різатись, не ось так, як я розрізала зараз, а більш <laughs> гарненько. Я їх або в харчову плівку, або в фольгу загортаю, кладу в холодильник І воно в мене зазвичай лежить всю ніч, але вже через 3 години його можна нарізати і їсти. Тобто воно вже все пропитається, цей лавашик, цією намазочкою. Завтра зранку, коли буде сніданок, я вам покажу, як воно виглядає. Вариться в мене кукурузка, зараз будемо смакувати. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк, по бажанню напишіть коментар і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.